Бог несе життя в твій дім.
Вітаю вас, любі телеглядачі! Ми шукаємо справедливості у політиці, економіці, у родичів, у колег і друзів. І що? Ми розчаровуємось, тому що бачимо і чуємо не те, що збігається із нашим розумінням. Отож, тема нашої розмови – неупередженість. Яка справжня ціна неупередженості? До нашого товариства ми запросили пастора Богдана. Вітаю вас.
Доброго дня, глядачі. Доброго дня.
Отож, чому з уст народу звучить нарікання?
Нарікання – це однозначно зло. І ще інше слово, яке можна пояснити або змалювати, що таке нарікання, це ропот. Коли ми постійно ропчемо, нарікаємо, ми незадоволені чимось чи кимось, і це формує наше оточення. Це притягує до нас те, в чому ми на щось нарікаємо. І подібне притягує до подібного. Подібне тягнеться до подібного. І якщо в твоєму серці немає задоволення собою, якщо ти нещасливий від себе, якщо ти нещасливий від свого життя, чи від своїх успіхів, чи від своєї родини, то ти обов'язково будеш нарікати на якісь інші речі, але стиль той же самий. І зрештою, якщо ми бачимо сьогодні війну, яка відбувається на Сході, то ще інша війна відбувається інформаційна. І в інтернеті, в телебаченні ми бачимо, що ворог, він використовує таку рису людську, як нарікання. І нарікаючи або розпалюючи нарікання, ворог підсилює незадоволення всередині народу, незадоволення всередині душі. І це переростає в бунти, в протистояння, в конфлікти, які зрештою не мають підґрунтя. І я не кажу, що нема проблем. Проблеми є. Питання, як ти особисто відносишся до цього і як ти вирішуєш ці проблеми. Одні люди нарікають, інші починають щось робити, щоб змінити ситуацію.
Скажіть, будь ласка, можна зупинити нарікання? І як?
Перший момент – це ти повинен усвідомити, що в тебе така риса дуже розвинулася. Я нарікаю, я ропщу, я незадоволений всім і у всьому. Мені це все не подобається. І почни шукати причину не в обставинах і не в ситуаціях, не в об'єктах, на що ти нарікаєш, а в собі. Чому ти незадоволений? У мене була ситуація, коли був один конфлікт з одною молодою людиною, і через півгодини ця людина підійшла і каже, проблема не в тому, проблема в моєму серці. І я це розумію. І ми почали разом шукати виходу з цього. Деколи це довгий шлях, але перший момент – це усвідомити, в чому моя проблема. Не проблема обставин, моя проблема. Другий пункт – це покаятися в цьому і зректися. І третій пункт, коли ти перед Богом зрікаєшся і відмовляєшся від цієї методики, то тобі потрібно прийняти замінник, альтернативу нарікання. Це віра, це мир, це впевненість, це джерело Бог, який тобі дозволяє по-іншому дивитися на обставини в твоєму житті.
Нарікання має вплив на майбутнє людей. Їх слова негативні, їхнє злословіє, воно має вплив на майбутнє сім'ї, на майбутнє бізнесу, їх фінансів.
Дуже, дуже сильне. І те, що ви описали, у всіх цих сферах нарікання – це як негативне пророцтво. Це, знаєте, як така поговірка, що коли в українській сім'ї народжується дитина, то о, народився там, називають якесь негативне слово, навіть не хочу використовувати. Коли в єврейській сім'ї дитинка народжується, кажуть, о, який благословений, який мудрий, який святий, який в мене найкращий синок чи доця. Тобто зразу включається пророцтво в благословіння. А коли ми нарікаємо, то ми проклинаємо. Нарікаємо, це дорівнює проклинаємо своє майбутнє. Говоримо негативізм в наше життя чи в життя нашої родини. І те, що ти говориш, з часом воно матеріалізується, воно прилипає до твого життя. І це біда. Євреї, вони нарікали на Бога, вони нарікали, коли Бог їх вивів з Єгипту. Вони вийшли з цього Єгипту, були в пустині, Бог годував їх манною, давав їм м'ясо, зберігав їх. 40 років взуття не зношувалося, одежа не старіла, чудеса постійно супроводжували. Чим вони займалися, нарікали. Вони хотіли вернутися в Єгипет, тому що вони мали там гарні спогади і їх все не влаштовувало. І Бог настільки розізлився, що він сказав, оце покоління, котре нарікає, не війде в обіцяну землю. І так сталося. Тому, вибачайте, потрібно зробити висновки, щоб ми не повторили гріхів євреїв.
Як навчитись приймати все, що кругом відбувається нашого життя, як від Бога? Яка основа повинна бути в нашому серці, в нашому розумі, для того, щоб ми прийняли? Раз сталася ця біда, хвороба, навіть розпач якийсь прийшов.
Да.
Я приймаю, я готовий це прийняти як від Бога.
Бачите, Протилежною поведінкою нарікання ми можемо вибрати слово довіра. Можемо вибрати ще інше слово віра. І оце замінник нарікання. В народі кажуть, свято місто пусто не буває. Люба людська душа, любий людський розум, він чимось мусить та бути наповнений. Або наріканням, або довір'ю. Довір'ям до Бога. І коли ти дійсно починаєш довіряти Богові, коли ти, незважаючи на скрутні моменти, ви знаєте, я розумію, коли війна забирає в тебе близьких, коли є ранені, коли людина приходить з війни без руки, чи без ноги, чи інвалідом на все життя, чи стаються якісь трагедії в сім'ї. Так, ми можемо нарікати, але з іншої сторони ми можемо довіряти Богові. Подивіться на Біблію і біблійних героїв. Йов, він вже вмирав, його тіло гнило і відлітало від нього, і він відмовився нарікати. На жаль, навіть його дружина прийшла до нього і каже: прокляни Бога і вмреш, і заспокоїться все, проблеми залишаться. Но він сказав: що ти говориш, як одна з безумних? Тобто нарікання – це в очах Йова дорівнювало безумству. І він довіряв Богові навіть в критичні моменти свого життя, коли майно забрано, вкрадено, діти загинули, сам хворий при смерті, і нема ніякої майбутності. А він все рівно каже: а я вірю, що відкупитель мій живий. І Бог вшанував його, зробив чудо, повернув йому дітей, повернув йому майно, повернув авторитет і повагу в суспільстві. Те ж саме можна говорити за Йосипа. Знаєте, життя дуже мінливе. Сьогодні ти цар, завтра ти пропав. Сьогодні ти у пошані, завтра ти у приниженні. І в житті Йосипа так само було. Знаєте, був ніхто, став великий чоловік при військовому керівництві, при військовому начальнику в Єгипті, помічником і господарем вдому. Потім через наклеп опинився в тюрмі. І, здається, також варто було понарікати, сказати: Бог, за що, нащо, я цього не заслужив, чого моє життя таке важке. Но він себе там смирив. Він почав все рівно в тюрмі довіряти Богові. І прийшов час, коли Бог вшанував його і підняв його з тюрми, і він став другим після фараона. Так і в житті кожного з нас буває. Коли ми нарікаємо, однозначно ми закриваємо двері благословінню в наше майбутнє життя. Коли ми довіряємо Богові, ми дозволяємо Богові прийти в наше майбутнє життя і змінити негативи на благословіння.
Один із таких прикладів, щойно я собі згадала, коли говорили про троянду, коли береш пелюстки троянди і добре її розтираєш, іде надзвичайно гарний запах. Отож, коли розтираєш нас, саме під час випробувань і труднощів, а який запах іде із кожного з нас? Напевно, він і визначає, правда, які ми є насправді і як ми ходимо перед лицем Бога, чим ми пахнемо.
Дозвольте, я ще доповню. Ви знаєте, Бог, так само, як і ми, Він не довіряє тільки нашим словам. Він довіряє нашим вчинкам. І коли ми кажемо: «Боже, ми тебе любимо», Бог перевіряє, наскільки ця сильна любов і довіра в скрутні моменти нашого життя. Бог дивиться, як ми ведемо себе в успіху і в скруті. І це тоді дозволяє Богові визначати, хто ми. Тому що якщо би Бог визначав лише по наших словах, вони деколи діаметрально протилежні. Но нашими діями ми підписуємо собі вирок, хто ми в майбутньому житті, хто ми в завтрашньому дні.
Отож, напевно, важливо все-таки бути залежним від Бога в любих обставинах нашого життя.
Залежність – це довіра.
Як навчитись нам бути залежними від Нього? Завжди, в любих обставинах бути залежним від Нього, не від людей, ні від своїх емоцій, переживань і думок, які можуть прийти, але тільки от від Нього.
В Бутті є одне таке вірш про Єноха, сьомий від Адама, по-моєму, і там записано: «І ходив Єнох з Богом, і не стало його, бо Бог забрав його». Оцей вираз «і ходив Єнох з Богом» я можу перефразувати на сьогоднішнє фактичне наше життя: «І ходив Іван з Богом, ходив Петро з Богом, ходив Маркіян з Богом, ходила Наталя з Богом». І коли ми навчимося по-справжньому жити з Богом, що це не буде поклоніння чи служіння Богові в неділішній час у церкві, а насправді, що ми будемо вчитися ходити з Богом, довіряти Богові у наших буднях, починаючи зранку, щоб в сім'ї не було конфліктів, щоб на роботі не було проблематики в стосунках, щоб не було в моєму серці жадібності чи крадіжок, чи якихось інших негативів, які випливають в моєму житті. Я повинен навчитися, живучи на цій землі, жити з Богом, так будто Він ходить біля мене поряд, так будто Він невидимо насправді Духом Святим ходить зі мною щодня на роботу, додому, де я їм, як я спілкуюся. Ви знаєте, мене деколи обурює, що коли в церкві бачиш людину, і вона так набожно хреститься, стоїть на колінах, і через декілька годин ти бачиш цю людину в ресторані, як вона відривається, і зовсім інша людина. Де справжня тоді, де справжній ти, де справжня тоді людина? Бог хоче, щоб ти навчився ходити з ним, довіряв йому в скруті, довіряв йому в цій війні, яка сьогодні є, і знав, що насправді твоє життя не закінчується зараз, коли прийде смерть, через 10 років, через 30, чи завтра.
Насправді, коли ти живеш з Богом, Ісус сказав так: не тривожтеся, майте мир, мій мир, який вищий за розуміння людське. І Він говорив, що я оселі вам приготував. І насправді ми маємо вічне життя з Богом. І земне життя – це момент приготування лише до вступу у вічність з Богом.
Я думаю, щоб не розходились слова із вчинками, так як ви сказали, має бути це приготування. От приготування ходьби з Богом, з чого починається? Напевно, ти робиш якісь перші кроки для того, щоб не розходились твої слова з діями. Воно все починається з твого внутрішнього наповнення.
Це робота з собою, своїм серцем, своєю совістю, коли ти маєш вибір завжди. І ти вибираєш те, що Бог хоче, і відмовляєшся від того, що хочеш ти. Ісус про це говорив: не моя воля, а твоя хай буде. І цей вибір, він постійно повинен бути в нашому житті, коли ми довіряємо Богові і кажемо: я не буду робити так, як хочу, так, як обставини мені говорять, а так, як хоче Бог. Навіть якщо я втрачуся, навіть якщо мені буде зле від того, я зроблю те, що хоче Бог. І коли ми тренуємо свою душу, тоді ми вчимося довіряти. І тоді насправді нарікання не буде. Буде довіра, і це буде Боже благословення в твоє життя.
Яка справжня ціна неупередженості для нашого життя?
Відмовитись від нарікання, перелаштувати свою душу на довіру до Бога і практикувати це в щоденному, буденному своєму житті постійно, у всіх обставинах. І звіряти себе з Божим Словом, яке завжди нам говорить, якими ми маємо бути у всіх ситуаціях.
Отож, справжня ціна – покора.
Це покора, покора Богові, покора Божому Слову.
Давайте, дорогі телеглядачі, ми будемо молитися для того, щоб покірність від Бога прийшла в наше серце і допомогла нам чинити Його волю і Його правду на цій землі. Пасторе Богдане, ми хочемо вас попросити до молитви.
Дорогий Батьку, що живеш на небі, благослови кожного глядача тим, щоб ми навчилися підкоряти себе Тобі, щоб ми навчилися, як Ти, Христос, вів і жив, і говорив не так, як ми хочемо, а як хочеш Ти. І благослови це у нашій поведінці сімейній, особистій, на роботі, в церкві, в побуті, на дозвіллі, щоби Ти легко міг ходити поряд із нами Духом Святим. Благослови кожного глядача цим. І нехай Дух Святий зійде на життя моїх дорогих друзів, і їхнє життя буде змінено і преображеною силою Божого Слова і силою їхньої покори, довірою Тобі. Ми молимося в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.
Амінь. Дякуємо, дорогі друзі, за увагу. На все добре.